Всім привіт! Я Рома Бро, і я буду для вас знімати такі ігри, як Skywars, Bedwars, Build Battle та інші на такому чудовому сервері, як Hypixel. Сьогодні я подарую для вас три чудових гри на Skywars. Погнали! Так, я вже зайшов за гру, і в мене кіт скаута я візьму сьогодні. На наступний раз якийсь я інший кіт візьму. Бо скаутом постійно грати надоїдає. Так, я граю Skywars Insane дуже часто. Якщо вам Skywars Insane подобається, то я можу грати для вас більше Skywars Insane. Так. Зараз кину того сніжками. Треба. Пєс! Я його скину. Ура! І того хочу скинути ще. Не вийшло. Треба зілля швидкості в себе кинути. Він мене вбив. Це погано. Ну добре, зараз я телепортуюсь на другу гру. Я на наступній грі, і зараз я буду грати далі. Так, лутаємо сундуки. О, лук на силу 3. Це класно. Навіть дуже. Так, ставимо як собі зручно. Ой, не залутав сундук. О, так вот, так ліпше. <laughs> Так, все, беремо, що бачимо. Тільки я не люблю грати з тим. Не люблю грати з тим, там де зачаровують речі. Enchanting Table. Ну він мені постійно мішає просто. Просто мішає. Так. Я буду знімати відео тільки по вихідних. Бо в мене по будніх немає часу. Я не можу по будніх знімати, бо в мене не вистачає часу на те, щоб знімати. У мене наука, я вчуся в школі ще. І я не можу, не маю часу, щоб знімати, так що я буду знімати по вихідних. По суботах, по неділях. Якщо ви хочете, то я можу по суботах, по неділях знімати два відео в день. Мені не важко. Так, зараз я. А, він мене побачив. Пацан мене побачив. Ох, він сильний такий. Ну добре, граємо ще раз. Так, я вже на наступній грі, і зараз я попробую затащити. Так. <clears throat> Там такі кольорові стекла. Дуже гарно виглядає дуже. Так, в мене випала зілька отруєння, це дуже круто. Можна пулятися в когось. Так.
Беру, лутаю цей сундук. Так. О, у мене ліпший меч попався, це круто. Так, вудочка. Ой, зільки викинув. Нічого. Так, швидкість бафаю. Йти мені на центр, напевно. Або хочу добудуватися до того чувачка. Я його майже скинув. О, в мене ззаді ще стріляють. Це дуже погано. І я його скинув. А ні. Чи та? Я його не скинув, як? Треба на нього піти. Ззаді мене хоче лучник. Треба його з вудкою скинути. Так, в мене лучник той стріляє ще досі. Не люблю я лучників. Так, в мене є така нормальна доріжка, щоб до нього прийти і вбити його. За мною той лучник не слідить. Це добре. Якщо він за мною не слідить, а якщо він слідить. Падаємо до нього. А де він є? Де той чувачок? Папа. Такий. Goodbye. Нас три ігрока лишилось. Той зараз до мене, певно, на центр прийде. О, у мене ендерперли. Такс. Сундуки залутані тут. Во, один не залутаний. Треба його срочно залутати. Відновлення 20 добре, дуже навіть. Чувачка замітив. А ні, це речі, то не чувачок. Такий достатньо лук на силу. Ну все. Їм хана. Зараз. О, два ігрока залишилось. З ким я залишився? Так, пару секунд вже буде обновлення сундуків. От той сундук, він залутаний. Він був залутаний. Через скільки так 3 секунди чекаю. Так, мені треба круті речі. Ялочка.
Звідки? Я не знаю, звідки він то хтось зробив те. Але я зараз хочу залутатись по повній і піти його рашити. Так, того я одіваю. Значить, відкидування три вудочка. Ох, все. Тут, певно, easy виграш. Сундуки я всі залутав. У мене є два компаса. Where we came from. Так, де він може бути? Мені десь показує, що він десь там. Я його чую, але я не знаю. Я його чую. Я його знайшов. Давай, давай. До мене йди. Я відчіплюсь від тебе, поки тебе не вб'ю. І це виграш. Я виграв. ГГ. Ой. Не вийшло все-таки Г, але я виграв. Так, переходимо до наступної гри. Так, це є наступна гра. І зараз я, напевно, теж затащу. <clears throat> Бо тоді я на центрі засів і потім. Якщо б мені вудочка не попалася, якщо б мені вудочка не попалася, то би йому би було не капець, він би мене, певно, вбив. Але та вудочка мене спасла. Такс. Так, далі, йдемо далі. Так, в мене є то зілля швидкості, то добре. У мене є ще яйка. Зараз він промазав. Молодець, промазав. Ти хочеш сказати, в мене яйок нема. У мене є яйка. Може. Ти можеш мене боятися. Другий слот, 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 слот. Поміняти, поміняти.
Мене вбили. Ну, я не затащив. Ну, добре. Зараз буде ще під кінець остання гра, і я вже буду закінчувати. Телепортуємося. Так, і я на останній грі зараз буду, напевно, тащити. Ну, якщо не затащим, це нічого. І ми граємо на такій карті, як Fearing Shire. Я люблю з неї карту Shire, я її дуже люблю. Там просто дуже острови близько один від одного, і там можна швидко вбивати всіх ігроків. А тут не така карта, як там ж той Shire. До мене вже пацан йде. А ні, це не до мене. Окей. Зараз будемо будуватися. Так, в мене є. В мене всякого багато є. Так, от чувак до мене будується. Я не маю сніжків, то дуже погано. Що я сніжків не маю. То я маю мати отаку. Блоки я маю. От він має сніжки.